У Маневицькій виправній колонії засуджені займалися шахрайством. Вони видурювали гроші у водіїв таксі по всій Україні. За інформацією поліції Волині, 27-річний засуджений разом з двома спільниками телефонували до водіїв таксі, представляючись адміністратором ресторану чи кафе, та просили забрати неіснуюче замовлення у гіпермаркетах, оплативши його у терміналах. Водії вносили кошти, поповнюючи абонентські номери, які їм диктував шахрай. Після нібито оплати замовлення його потрібно було доставити за додаткову винагороду. Однак після перерахування грошей зв'язок із шахраєм зникав.
Співробітниками кримінальної поліції задокументовано щонайменше 20 фактів подібних шахрайств. Загальна сума збитків становить близько 100 тисяч гривень. На даний момент проводиться досудове розслідування за статтею 190 частина 4 та 2. Вирішується питання про оголошення підозри усім членам злочинної групи.
Затримали зловмисників поліцейські Волині, працівники Маневицької виправної колонії разом із спецпризначенцями КОРД та ТОР.